Доброго ранку, малята! Сонечко в віконце до нас заглядає, з новим днем нас всіх вітає. Транспорт на вулицю виїжджає, пішоходи по вулиці поспішають, різні справи вони мають. Малята, а як ви гадаєте, а що допоможе людям швидко дістатися до потрібного місця? В магазин, в лікарню чи на роботу? Він по рейках роз'їжджає, пасажирів він чекає. Поспішай, не зволікай, щоб устигнуть на... Так, звичайно, щоб устигнуть на трамвай. Так, трамвай перевозить пасажирів. Отже, це пасажирський транспорт. Підняв угору дві руки, узяв дві жили в кулаки. Як дасть дорогу постовий, то він помчить по мостовій. Що це, малята? Ну, звичайно, тролейбус. Що за диво дивне, на колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його – бензин. Ну, звичайно, автобус. Катруся і Андрійко сьогодні вирішили відправитися на автобусі за місто, в гості до своїх дідуся і бабусі, які живуть в затишному будиночку. І в подорож вони відправились на автобусі. Їде весело автобус, справ багато в нього є. На роботу, в гості, в школу пасажирів він везе. Свій маршрут автобус знає, рано вранці вже не спить. Він усім допомагає та бажає, хай щастить. Ось і ми, малята, сьогодні з вами намалюємо гарний автобус. Малята, для того, щоб нам намалювати автобус, нам потрібно аркуш паперу білого кольору, також олівчик простий, пензлик, фарби, стаканчик з водою, а ще кришечка пластикова велика і будь-яка коробочка, чи пластикова, чи паперова, яка знайдеться в матусі, яка за формою нагадуватиме корпус автобуса. Я думаю, ви вже здогадалися, що кришечка – це будуть колеса нашого автобуса. Так, у автобуса чотири колеса, але так як ми малюватимемо його у вигляді збоку, то буде видно лише два. Отже, спочатку ми обведемо коробочку для того, щоб намалювати корпус автобуса. Ось як вийшло у мене. А зараз за допомогою кришечки намалюємо два колеса. Нам залишилось домалювати віконця, і можна наш автобус розфарбовувати.
Ну що ж, малята, наш автобус уже готовий, отже можна його розфарбовувати. Я вирішила, що корпус мого автобуса буде жовтого кольору. Тож мій пензлик зараз привітається з водичкою, знайде жовтий колір і почнемо зафарбовувати. Так, я зафарбувала спочатку дах над віконцями, а далі під віконцями жовтим кольором. Так, корпус мого автобуса вже готовий. А зараз вимийте гарненько пензлик і можна зафарбувати віконця. Так як віконця в автобусі прозорі, давайте їх зробимо таким прозорим-прозорим блакитним кольором. Так, віконця в нашому автобусі готові. Залишилося розфарбувати колеса і, звичайно ж, дорогу, по якій їде наш автобус. Колеса в автобуса будуть якого кольору? Ну так, звичайно, чорного. А дорогу можете намалювати, як захочете. Я намалюю коричневим. Ось який автобус, на якому Катруся і Андрійко відправились в гості до дідуся з бабусею, вийшов у мене. А я чекатиму на ваші роботи, малята. На все добре!